Привіт! Сьогодні до вашої уваги квартира в найкращому районі Києва біля Голосіївського парку від сучасного забудовника Дім ЖК "Метрополіс". Всі хочуть жити в зеленій зоні та милуватися пейзажами міста. Одним з таких проєктів є "Метрополіс", що складається з трьох будинків, розташований на проспекті Заболотного. В комплексі до ваших послуг двір з ландшафтним дизайном та дитячими майданчиками. Також тут є фітнес-центр. Поруч розташовані ТЦ "Магелан" та Республіка, метро Іпподром та Теремки. Трьохкімнатна квартира з сучасним ремонтом площею 73,5 квадратних метри. В квартирі є кухня-вітальня, майстер-спальня з гардеробною, дитяча кімната та санвузол. По всій квартирі встановлено теплу підлогу. У вітальні в нас зоноване освітлення, телевізор та великий зручний диван для затишних сімейних вечорів. Кухня повністю укомплектована побутовою технікою Bosch, вбудований холодильник, духова шафа та посудомийна машина. У спальні в нас вмістка гардеробна кімната з дзеркалом увесь зріст, велике комфортне ліжко з дизайнерським освітленням, а також власний куточок краси. Санвузол обладнаний ванною та душовою. У шафі окремо встановлені пральна та сушильна машини. Я впевнений, що ця квартира вам обов'язково сподобається. Чекаємо вас на перегляді.